Здається, так. Так, блін, десь тут був у мене скорочений прохід з лебедкою. І щось в прошлый раз я його ніфіга не знайшов. Поняли? Той раз я так швидко вибрався, а попередній раз дуже довго йшов. І опять мимо цієї штуки, оце мені дуже не подобається мимо неї йти. Якщо хтось увалить тут тривогу, то мені вафля. А он людина. Надіюсь, він мене не побачив. Я дуже сподіваюся, що тут на виході нікого не буде. Бо, ну, чувак точно сорве куш. Скажем так. Постійно свині десь кричать. Так, карта. Так, в мене ще багато місця. Я ж з новою розгрузкою як не як. Так що можна ще підлутатися трохи.